Наші громадяни люблять скаржитись. Ось Тарас Кремінь, це уповноважений з захисту державної мови, повідомив, що за 10 місяців 23-го року на його адресу надійшло 3240 звернень громадян про порушення мовного законодавства. Причому найбільше скаржаться на відсутність української версії сайтів інтернет-магазинів, порушення під час обслуговування. Знаєте, от посперечатися з офіціантом або з офіціанткою, це ж святе діло в ресторані. Зовнішня реклама і вивіски. Ну, висить вивіска, а ти не розумієш. Працівників закладів дошкільної, загальної, середньої та вищої освіти. Надання інформації про товари і послуги, меню, цінники, упакування тощо. Тобто, уявляєте, це людина бере і десь на упаковці щось написано. Ну, і я особисто в магазинах не зустрічав, щоб українською мовою не було, або англійською. Зараз товарів дуже багато з-за кордону. Я так думаю, що скаржаться, що нема української, бо англійську не вміють. Ну, в принципі, я можу навчити. Телефоном можна, перегортаєте в телефоні, там клац, автоперекладач. Воно зразу перекладе все, що на упаковці написано. Зараз от такі технології є. Ну і крім того, знаєте, тут ось дослідження КМІСу. Кожен другий українець знає англійську мову. Тобто ви підходьте в супермаркетах і через один, ну, знають мову. Тим паче, ну, на упаковках це ж проста мова, там, що масло, butter, там, хліб, там, bread, ну і так далі. Тобто вам точно допоможуть. Це ж треба, знаєте, заморочитися, поскаржитись, сфоткати, відправити і так далі. А ми потім дивуємося. А ми потім дивуємося. За даними компетентних служб, коли розкрили архіви, то ахнули. Начебто українці одне на одного 7 мільйонів доносів наклепали в 33-37 роки. Угу. А бабуся моя, моя бабуся, покійна вже, в 2000 році померла. Так вона розповідала, що їй бабуся розповідала, як і хто відбирав в українців їжу. Викидав, черевиками розбивали навіть те, що варилось на плиті, здавали, що от там воно, він прикопав мішочок зерна, а потім вимирала вся сім'я. Знаєте, це дуже дивно, як на мене, і дуже страшно, що ми вже починаємо одне в одному ворогів бачити. І пишемо, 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 пишемо. Слідкуйте кожен за собою, реально. Коли ви будете слідкувати кожен за собою, ми будемо от так гарно жити. Бережіть себе.